Після цього поєдинку фанати почали називати цього бійця монстром. На момент бою Нганну був на шаленому підйомі. Серія нокаутів, шалений хайп і розмови, а чи не новий це Майк Тайсон у ММА? А ось Оверім, надзвичайно досвідчений ветеран, чемпіон К1, Strikeforce та Джим. Розумний, технічний, з колосальним досвідом у кікбоксингу. Здавалося, якщо хтось і здатен зупинити цього дикого камерунця, то це саме він. Перший раунд. Нганну хижак, який не поспішає. Він чекає та аналізує. Оверім намагається рухатися, тримає дистанцію, але видно, він відчуває загрозу. І ось мить. Оверім робить крок уперед із замахом. І тут Френсіс викидає чистісінький лівий аперкот. Удар такої сили, що голову Оверіма підкинуло, наче він потрапив під невидимий екскаватор. Він завис у повітрі, руки безвольно теліпаються. Потім тіло летить назад і глухо падає на канвас. Навіть суддя виглядає шокованим. Нганну не просто переміг, він заявив про себе як про найруйнівнішу силу у важкій вазі.